Як правило, з лютого й до травня в Україні та в нашому місті, зокрема, триває масова несанкціонована торгівля рослинами, занесеними до Червоної книги України. Особливого розмаху вона набуває в переддень чотирнадцятого лютого, восьмого березня та свята Великодня. Значна частина таких рослин, незалежно від того, були вони зібрані торгуючими власноруч чи ні, заборонена на підставі статті дванадцятої Закону України про охорону навколишнього середовища і статті дев'ятої Закону України про рослинний світ. Якщо торгівля дикорослими рослинами відбувається на території ринків або торгівельних майданчиків, правопорушники підлягають відповідальності по статті сто п'ятдесят дев'ятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді штрафу до трьох неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. У випадках, коли торгівля такими рослинами відбувається поза межами ринку, правопорушники підлягають відповідальності по статті сто шістдесятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді накладення штрафу до семи неоподатковуваних мінімумів доходів громадян із конфіскацією предметів торгівлі. Попереджаємо, що з метою попередження несанкціонованої торгівлі рідкісними рослинами працівниками міліції здійснюватимуться рейди із залученням працівників лісової охорони, інспекторів з охорони навколишнього природнього середовища.